Буковина багата на творчих людей, які попри війну відроджують традиції та знаходять час для творчості. Цим також допомагають переселенцям відволіктися від біди і дізнатися більше про регіон, який став для них прихистком. Чим майстриня Одарка Кучерява заворожує біля себе людей? Далі у сюжеті чернівецького репортера.
Одарка Кучерява розповідає про свою ляльку Стефанію, яку зробила після перемоги України на Євробаченні зеленими квітами, як символ відродження.
Вона хоче, щоб була перемога, і вона готова вже відбудовувати. Мама цілої України, яка буде відбудовувати Україну, вона готова садити квіти, щоб ми, Україна розквітала.
Ляльки-мотанки майстриня робить вже більше року. В її колекції десятки різнокольорових красунь і кожна з історією. Є відроджені ляльки дитинства, а є сучасні, як оберіг під час війни. Крім того, пані Одарка вишиває картини та одяг, займається ткацтвом, а головне – організовує біля себе людей, аби відроджувати традиції Буковини.
Це така позитивна енергетика, коли є можливість занурити в світ прекрасного, і це є дуже-дуже важливо. От ви кажете, яким, чому до вас тягнуться люди? Бо я це люблю.
В її арт-просторі щовихідних проходять різноманітні майстер-класи. Туди запрошують переселенців, аби ті побачили всі творчі надбання Буковини і навчилися творити власними руками.
Тяжко має бути всередині. Тобто ви хочете собі зробити цю практику. Тобто ми зараз подивимося. Той, хто хоче мати е, таку річ, е, скажімо, сакральну, е, хоче відтворювати родинне тепло, хто вміє це робити сам, е, честь і хвала, хто хоче навчитися так само.
Майстриня відроджує техніки вишивання зі старих книг, збирає роботи вишивальниць з усієї країни і зізнається, таку любов до творчості має з дитинства, її прививала мама. Тому пані Одарка закликає українців пам'ятати про традиції і навіть у важкі моменти звертатися до рукоділля, яке відроджує жагу до життя. Наприклад, під час відключення світла запалювати вдома свічку і разом з дітьми створювати ляльки. Антоніна Карташева, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.